На засідання були запрошені члени колегії департаменту сім'ї, молоді та спорту, керівники структурних підрозділів райдержадміністрацій, міських рад. На початку заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута подякував присутнім за роботу і запропонував.
Сьогодні хотілося б на колегії проговорити нагальні питання, скажімо так, з двох точок зору. В першу чергу, це наші з вами плани, які ми маємо узгодити, ще раз проговорити в, скажімо так, в нормальному режимі, в умовах мирних. І з іншого боку, подивитися, яким чином ми маємо реагувати на виклики сьогодення, тому що, ну, зрозуміло, ситуація впливає, і ми маємо в своїй роботі, в своїй діяльності, безумовно, підлаштовуватись під реалії нашого з вами життя.
На колегії розглядалося ряд важливих питань, серед яких вручення посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї, підготування матеріалів про присвоєння почесного звання України «Мати-героїня», про співпрацю з громадськими молодіжними організаціями, а також про усунення порушень вимог законодавства, спрямованого на захист дітей від жорстокості і насильства. Велику увагу на колегії було приділено і дитячому спортивному дозвіллю.
Приємна новина, і ось на днях ми маємо відкривати уже новий майданчик, який побудований на стадіоні «Спартаку» з штучним покриттям. І плануємо на наступний рік так само розбудовувати самі спортивні споруди, тому що у нас обласний центр потерпає від того, що немає, ну, якби неповна реалізація можливостей дітей, клубів і самих шкіл, навіть спортивних, для того, щоб надати можливість дітям займатися. Немає в нас в належному стані стадіонів достатньої кількості, а тим паче, що ми йдемо і дивимося в майбутнє, і хочеться, щоб вони були ще не просто стадіони, а й в належному стані, тому що хочеться, щоб діти займалися і бачили естетично теж поле красиве. Працюємо над тим, щоб відбудувати наш стадіон центральний, який ви знаєте, що зараз стадія реконструкції, але і зважаємо на можливості бюджету.
На колегії також намітили і плани роботи департаменту на 2015 рік.